Доброго здоров'я всім добрим людям. І відразу по традиції рашисти йдуть нахуй, за крейсера Москва. Сьогодні покажу, наскільки я продвинувся в розробці лабораторного блока живлення на Arduino. Колись я раніше показував таку плату з маленьким OLED. Але тут були косяки. Енкодер у мене був підключений так, як зручніше було розводити. А виявилось, нормально він працює тільки коли його виходи підключені на піни з перериванням. Тому що звичайна програмна обробка доволі таки глючна. Він може або <laughs> нормально обробляти енкодер, а все інше буде виконуватись тільки в паузах між обробкою енкодера, або буде глючити енкодер. Якщо посадити його на піни з перериванням, тоді буде більш-менш нормально працювати енкодер. Тому зробив нову плату. От вона вже частково спаяна. Кнопки і світлодіоди поки не впаював. Зараз в них нема потреби. От так виглядає плата. Ну, по суті, це та сама Arduino Pro Mini, тільки на кастомній платі, на яку відразу встановлено індикатор, енкодер, ну і кнопки будуть. І тут також буде впаюватись роз'єм XT30 на вихід, і ще два великі отвора під вихідні клеми. Це буде передня панель, лабораторничка. Корпус типу такого. Зараз він підключений до блока живлення лінійного на TDA 2030, по якому у мене була раніше схема. Поки це просто макет для налагодження. Ну, поки подаю 28 вольт. Живлення на панель йде через маленьку кренку на 12 вольт. Не даю більше, тому що вона до 30 вольт, щоб не спалити. Вольтметр включений паралельно тому, що буде бачити Arduino, тому що шунт іде після землі Arduino. Тому на виході буде напруга менша за цю, мінус падіння на шунту.
Так, навантаження, потужний резистор, приблизно 12 Ом. Зараз просто покажу максимальну напругу, яку він видає. Ну, 25-23. Коефіцієнт дільника розрахований приблизно на 12 вольт, на середнє значення. Тому на максимальній напрузі трішки завищує напругу, а на мінімальній напрузі трішки занижує напругу. Виявляється, що у Mega328 не дуже лінійний АЦП. Якщо хтось в курсі, як це по-простому можна пофіксити, пишіть в коментарях. Я бачу тільки один варіант: під різну напругу робити різні коефіцієнти для калібровки значення АЦП. Зробити табличку з кроком 1-2 вольта і для кожного значення робити свій коефіцієнт. Тоді можна точно зробити показники напруги. В якості рефа використовується внутрішній реф 1,1 вольта. Тому напруга живлення контролера не повинна впливати на показники. Так, зараз можна побачити, обмеження струму йде. Так, зробимо напругу на блок живлення трішки меншу, щоб не гріти дуже. Ну, допустимо, 18 вольт буде. Функціонал зараз мінімальний. Тут виводить PWM, який видається на вихід встановлення напруги. Тут число, яке видається на встановлення струму.
Двойне нажаття міняємо шим на напругу 10х або по одному біту. От. Мінімальне значення змінює, видно, як напругу. Так, зараз зробимо десь 15 вольт. Двойне натискання міняє режими вводу, одинарне натискання міняє множник. Ну, це поки так. Для того просто, щоб перевірити, яку можна отримати точність. Як стало зрозуміло, керую я шимом. Шим я зробив 10-бітний. Максимальне значення 1023 від 0 до 1023. Причому 255 потрібно пропускати, тому що якщо записати в регістр 255, вихід відповідного шиму вмикає плюс 5 вольт на вихід. Тому в мене йде заміна, якщо поступає 255, то я записую 254. А якщо 256, то вже 256 нормально. Так, зараз буду додавати ще навантаження паралельно резистора. Як видно, струм збільшується, напруга не міняється. Саму напругу задає точно. Точність і зміна встановлення буде залежати від якості живлення самого контролера, тому що в нас це шим і амплітуда залежить від напруги самого контролера. Тому стабілізатор живлення повинен бути якісний, з хорошою точністю і не міняти свої параметри від температури. Показники струму можна перевіряти по лабораторному блоку живлення. От у нас десь 40 мА споживає сама панель, а все інше це споживає вже навантаження.
І от це значення мінус 40 мА, будемо мати приблизно це значення. Ну, точність теж приблизна, тому що теж не зовсім лінійно все. Так, додамо ще резистор. Ну, або замкнемо частину резистора. Далі обмежуємо струм. Ну, тепер все розсіюється на радіаторі, а не на резисторі. Таким чином можемо керувати як струмом, так і напругою. Ну і плюс те, що ця схема на ТДА 2030 не може працювати від нуля. Про саму схему цю я розповідав, чому це так і як його вирішити. Сама плата може встановлювати напругу від нуля. Ну а зараз можна подивитися на рівень пульсації на виході. Струм 1,27 ампера. Ну, пульсації дуже малі. І більше всього, що це не реальні пульсації, а просто глюки АЦП при оцифровці. Добавляємо. Ну, рівень пульсацій. І напруга стрибає всього десь на 50 мВ при збільшенні струму в два рази. От при обмеженні струму вже рівень пульсацій трішки більший. Ну, це завжди так у всіх лінійних лабораторних блоках живлення. Обмеження струму має більший рівень пульсацій, чим стабілізація напруги.
А от можна порівняти розмір цифр на OLED 0,96 дюйма і 1,3 дюйма. Хоч і різниця приблизно 30%, але на цьому екрані набагато краще видно. Це відео поки просто так, для того, щоб щось показати. Ну і плюс, якщо хтось хоче собі блок живлення, можуть в коментарях писати, які б функції можна сюди додати, що на індикаторі показувати. Тут буде ще кнопка вмикання-вимикання виходу. Тут буде кнопка просто якісь функції там туди можна назначити або взагалі її не ставити. Тут світлодіод буде і тут є місце під світлодіод. Ну і плюс в коментарях пишемо, хто знає, що зробити за ЦП, щоб була лінійна шкала. Ну, ще є в планах зробити народний блок живлення на Arduino. Можете писати, як це повинно бути, чи так, як в мене, що на одній платі просто сама мікросхема і все розпаяно так, щоб було маленька компактна плата. Чи зробити під нормальну Arduino в корпусі, яку можна буде вставляти на роз'ємах. Ну і сама плата буде більша. Плюс можна поставити або такий індикатор, або такий. Правда, такий індикатор з'їдає більше пінів, тут всього два піни, тому що тут і квадрат. Хоча і такий можна індикатор ввімкнути через і квадрат спеціальною платою перехідником. Або задіяти 7 пінів контролера, щоб виводити напряму на нього дані. Просто можете писати. Це для тих, хто хоче зробити сам. Для тих, хто хоче просто подивитись, то тоді їм взагалі немає ніякої різниці. Як я зроблю, так воно все і буде. Можна зробити все на одній платі, що на одній платі буде і місце під Arduino, і сама плата лабораторного блока живлення, все буде на одній платі. А на роз'ємах і на проводах індикатор буде окремо ставитись, енкодер буде виноситись теж на проводах. Або можна зробити не енкодер, а кнопки. Тому що я не знаю, наскільки ці дешеві енкодери китайські надійні, чи вони через півроку не розсипляться. А фірмові енкодери дуже дорогі.
Також ще купив STM-ку 32. Це все те саме, тільки контролер не Mega328, а STM32. Теж буде зашиватись через Arduino, через UART. Ще робив на світлодіодах. Тут потрібно яскравість понизити, щоб не засвічувалось. Тут поки виводить просто цифри для того, щоб оцінити розмір цифр і приблизно яку інформацію буде виводити. Це на MSP430, але тут вилізла одна проблемка. В нього при нульовому шимі або при одиничці напруга в нього не нульова. В нього мінімум 50 мВ на виході. І внизу дуже нелінійне зміни десь від 200-300 мВ і починається більш-менш лінійно мінятись напруга від значення шиму. Ну і можна такі індикатори поставити і на Arduino. Такий варіант буде самий дешевший, але інформативність буде мінімальна, буде просто напруга і струм. Ну, можна поставити кнопку, яка буде міняти показники або напруга струм, напруга потужність. Ну і ще цікавить таке в подібних блоках живлення від Raiden або ще від когось, хто взагалі користується пам'яттю. Ну, чи є в цьому велика необхідність робити багато різних комірок і туди записувати свої значення напруги. Чи просто зробити, щоб він запоминав останнє значення напруги струму. Пишіть в коментарях, хто що думає, як по функціоналу, так і по виконанню самого блока живлення. В цьому відео не буде ніяких ні схем, нічого. Просто показав, чим я зараз зайнятий. Ну і плюс потрібна думка або потенційних покупців, які в мене цю штуку куплять, коли я зроблю, які їм потрібні функції і характеристики, Саму напругу 25 вольт це просто обмежена цим блоком живлення і дільником зворотнього зв'язку. Можна зробити і більшу вихідну напругу, можна зробити меншу. Просто ці 10 біт, вони діляться від максимуму. Якщо у нас буде 30 вольт, то ділимо 30 на 1023 і такий у нас буде крок. Якщо буде 15 вольт, то вже крок встановлення напруги вже буде менший, можна більш точно встановлювати напругу. Можна хоч 100 вольт зробити на виході, але тоді крок буде доволі таки великим. Ну і так само по струму. Всім вдачі, слава Україні, слава ЗСУ, ну а русні пізда.